Ми доволі довго думали, для чого нам ця виставка і яку мету ми хочемо донести, якщо це дотично до концептуального мистецтва. І ми дійшли до того, що, напевно, нам настільки важливо, щоб ми покричали про війну, а скільки важливо, щоб коли люди виходили з зали і е, просто думали про нашу виставку, вони розуміли, що ми хоч і показуємо в цій залі, в нашій виставці війну, яка вона є, тобто ми описуємо об'єктивну реальність, але людина має сприймати це як матеріал, як час, як характерність часу, в якій вона зараз знаходиться, і прагнула до чогось кращого. Тобто я із свого особистого досвіду можу сказати, що буває дійсно гірше, що, наприклад, робота, яка стоїть позаду мене, вона описує бойову зону, що це лісосмуга, в якій знаходяться міни, що це небезпечна земля, і що навіть просто стоячи на якійсь поверхні, ти можеш зробити крок вправо, крок вліво і зникнути, умовно кажучи. Є реальність, в якій ми зараз знаходимось, трошки більш мирна. І що є реальність, до якої ми зараз всі прагнемо, яку ми всі хочемо навіть не скільки повернути, скільки вибороти. І нам всім дуже-дуже хочеться, щоб, напевно, щоб люди не втрачали надію, і щоб люди розуміли, що все-таки в їхніх руках їхня доля, і що вони дійсно її можуть змінити. Дуже багато, так само як і я в свій час, зневірились в те, що світ буде іншим, не тільки воєнним. Це, мовно кажучи, наслідок психологічної травми загальної. Але все-таки нам треба починати рухатися. три-вісім секунд – це час, на який птахи замовкають, і це нібито метафора на те, що ми теж застигли в цьому стані, коли ми не рухаємось, коли ми відкладаємо життя на потім. Це дуже багатьох проявляється, і в мене так само. І птахи, вони все-таки рухаються, вони перелітають на інше місце, зберігають своє життя і продовжують своє життя далі. Ми не просто знаходимося от постійно в небезпеці, а те, що між повітряними тривогами все ще існує життя.